Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. У ніч з третього на четверте липня російські війська завдали найбільшого комбінованого удару безпілотників та ракет по Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії, головним чином спрямованого проти Києва. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська завдали десять найбільших ударів у війні. Американські системи протиповітряної оборони «Patriot» залишаються критично важливими для здатності України захищатися від ударів російських балістичних ракет. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп визнав небажання президента Росії Володимира Путіна припинити війну в Україні третього липня, оскільки кремлівські чиновники продовжують демонструвати критичну відсутність інтересу до добросовісних переговорів з Україною. Президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час телефонної розмови четвертого липня обговорили дипломатичні зусилля та спільну роботу з підтримки оборонно-промислової бази України. Україна та Росія провели восьмий обмін військовополоненими з моменту зустрічі українських та російських посадовців у Стамбулі, на якій було домовлено про серію обмінів другого червня. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Часів Яр та Великої Новосілки. Українські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Передові українські війська просунулися. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на схід від Колісниківки, на південний схід від Куп'янська.
Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Новомиколаївку на північний схід від міста Суми та просунулися на південний схід від населеного пункту. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до будівлі номер два Часів'ярського вогнетривкого заводу на південному заході Часів Яру. Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великої Новосілки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Веселе та просунулися на північ від Шевченка. Обидва пункти на північний захід від Великої Новосілки. На інших відтинках фронтів без змін.